Продати квартиру двадцяти тисячам людям у найпрестижнішому будинку Варшави. Чи вдалося це зробити пану Рафалу, який вирішив продати свою квартиру у найвищому житловому будинку Європи двадцяти тисячам людям? Мене звати Куба Євгенія, ліцензований ріелтор у Польщі. Давайте будемо розбиратися із цією історією.
Отже, пан Рафал Заорскі, власник апартаменту у престижному будинку Złota сорок чотири у Варшаві, вирішив реалізувати дуже амбітний план, який він назвав «епічний фліп». Цей план полягав у продажу двадцяти тисяч частинок свого апартаменту великій кількості людей. Тобто це не мало бути двадцять тисяч людей, тільки двадцять тисяч частинок. Тобто кожен зацікавлений міг купити декілька частинок в його апартаменті. В загальному в результаті він залучив майже вісім тисяч осіб, які виявили інтерес до покупки. Продаж відбувався через угоди, які, на його думку, не могли бути заблоковані згідно з польським правом. Відбувався продаж цих угод на, за допомогою сайту. Кожен міг зайти на сайт, зареєструватися, підписати договір, заплатити певну суму грошей, щоб зарезервувати якусь частинку в його апартаменті. Він також говорив про те, що в майбутньому буде створена організація, котра буде керувати цим апартаментом, і що декілька років після купівлі він сам буде платити адміністративний чинш. Резервація однієї частинки коштувала п'ять тисяч злотих. Але не все пішло так, як хотілося. Адже спільнота мешканців Złota сорок чотири виступила проти планів Заорського, стверджуючи, що його дії порушують правила будинку та створюють умови, які негативно впливають на якість життя інших мешканців. Дуже важлива для вас інформація. Якщо ми купуємо нерухомість у Польщі на повну власність, так ми стаємо власником того помешкання, яке ви купуєте, тої квартири, так? Але також ви стаєте співвласником всього, що зовні, зовнішніх стін і землі, на якій побудований цей е, апартамент, ця квартира. І ви маєте все-таки дотримуватися загальних правил е, життя, співжиття зі своїми сусідами і разом з ними проживати, скажімо так, у спокої, їм не заважати. А саме зі слів спільноти пан Рафал порушував їхні, е, порушував їхні життя і заважав, і змінював якість їхнього життя у цьому будинку. Спільнота також висловила стурбованість щодо дотримання протипожежних правил та обмеження доступу до спільних приміщень і зон відпочинку, якщо він дійсно продасть такій великій кількості людей свій апартамент. Варто зрозуміти, що у Złota сорок чотири живуть відомі спортсмени, підприємці і відомі люди. І вони просто так не хотіли цього залишити, адже вони стверджували те, що в них своя спільнота людей підібраних по статусу, по фінансовому статусу, і вони не хочуть бачити в себе в будинку, і що це буде затруднювати їм дійсно життя у їхньому будинку. І вони, як спільнота, подали в суд на пана Рафала.
Справа наразі знаходиться у стадії судового розгляду, але суд вже декілька тому, днів тому, декілька днів тому виніс постанову про заборону продажу апартаменту як в цілому, так і в частинках до закінчення судового процесу. Тобто спільнота проти Заорського все-таки на даному етапі вже ніби виграє, адже йому заблокували цю можливість зараз продавати свій апартамент такій великій кількості людей. На даний момент це створює значну невизначеність того, що буде в майбутньому з цим епічним фліпом і чи дійсно вдасться продати стільки частинок апартаменту такій великій кількості людей. Судова битва, яка розпочалася з ним, має на меті визначити те, що дійсно в польському праві є якісь моменти, які потрібно поправити, так і чи дійсно може людина продати такій великій кількості людей свій апартамент, чи все-таки не може. Цікаво, що все-таки, якщо заборонять продаж такої великої кількості частинок, такій великій кількості людей, і суд виграє, точніше спільнота виграє у суді, то ті, хто вплатили суми на резервації своїх частинок цього апартаменту, більш за все не отримують повернення своїх коштів. Тобто пан Рафал ніби вже заробив. Чи точно буде так, чи ні, невідомо, але якщо прочитати всі ці сайти, які я залишу в описі до цього відео, то там йдеться про те, що більш за все вони не повернуть своїх вже вкладень. І пан Рафал вже якби заробив. Також деякі мешканці, мешканці будинку говорять про те, що пан Рафал це все спланував і зараз хоче ніби на спільноту скинути відповідальність, сказати потім людям, які резервували його частинки в його апартаменті, що от не я винен, а винна спільнота. Тому це теж можна прочитати на цих сторінках, так, подивитися, що говорять ці мешканці. Особисто моя думка така, що цей інцидент вплине, я думаю, на польське право і на перегляд того, як взагалі відбувається так розподіл того всього, дозволить суд все-таки продати, чи не дозволить суд продати, скільки частинок, як це все буде виглядати. Це все є така велика підстава, адже ця новина дійсно зараз дуже популярна і дуже багато правників почали розбиратися у цьому всьому, юристи звертають на це все увагу. Тому подивимося, як буде в майбутньому. А ви напишіть, будь ласка, під відео, що ви думаєте на рахунок цієї історії. Можливо, знаєте людей, котрі зарезервували частинку у цьому апартаменті. З вами була Куба Євгенія. До зустрічі у наступних відео.